А помните, як у Подерв'янського от это же «Папа, пап, а я коли виросту, я вивчусь на офіцера чи на командира. А що лучше, офіцер чи командир?» Та один хрен, отвечає йому класика, хто я такий, щоб спорити з генієм. А от русські ті якраз би поспорили. Вони сразу скажуть: синок, ким угодно, но тільки не генералом. Потому що генерал — це у них сейчас сама опасна професія. Такі нікуди не сховаються. І, ну, знаєте, лучше таким не будь.
В Москве убили третьего генерал-лейтенанта за год.
А сколько їх там таких, Колян, ще? Ско... Ого! Так так ми довго ще з ними будемо возюкатися. Слушайте, у вас тих генералів як собак нерізаних. Нам що, жалко? Та нового назначите, а потім ми його. Ну, я б, знаєте, я б тут, ну, як-то так сильно не спішив би. Я би брав такі красиві театральні паузи, тому що це блюдо треба смакувати як десерт. Бо потім, коли дивишся, як рвуться їхні жопи, це, ну, це така красота, це поезія.
Сладков плюс. Очередной раз подставим щеку. У нас убивают больших генералов. Без громких актов мести все выглядит как нерешительность. Или, хуже того, как беспомощность.
Ну, именно так воно, прикинь, дійсно і виглядить, особливо коли ти сам істерику закатав, а причини цього последствия ти ж так і не озвучив. Ну, може, то я не знаю, може, то його там кредитори рванули, конкуренти, завистники, ну куди їм, да? Це ж Москва, Москва! По уши напичкана всякими спецслужбами. Так що така робота там не всякому по зубам, а щоб зробити із цього цілий серіал, ну, це одна єдинственна така в цьому мірі сила на таке способна.
Погибший в понедельник при подрыве машины на парковке у дома начальник управления оперативной подготовки вооруженных сил России Фанил Сарваров стал одним из самых высокопоставленных российских военных, убитым при покушении в российском тылу после начала войны в Украине. Сарваров погиб при взрыве автомобиля Kia Sorento на Ясеневской улице в Москве утром в понедельник. Под днищем машины было установлено взрывное устройство, которое сработало, когда автомобиль начал движение. По данным Следственного комитета, за взрывом могут стоять украинские спецслужбы.
А ж- що вам указує на те, що це от именно українські спецслужби? Що? Только идеально проделана работа? Ну тогда да, тогда, в принципе, я даже, може, соглашусь, що, ну, це дійсно може бути похоже на наших. Но вони ж це, не думаючи, даже ляпнули. Отак на автоматі. Сразу, потому що хорошо знають, де ця мразь більше всіх наслідила, і хто йому за це в первую очередь должен, би- да, должен, обязан був би ответочку кинуть.
І похрен, що це яка-то там Москва чи не мінішо. Заслужив, винімай. Ви це правило вже прям на зубок должны були би вивчити.
Мы проигрываем Украине. Зю-блогер остро отреагировал на ликвидацию в Москве генерала вооруженных сил эр эф. Ликвидация в Москве очередного высокопоставленного генерала вооруженных сил эр эф стала еще одной демонстрацией слабости России. Новость о подрыве в Москве высокопоставленного генерала Генштаба эр эф запустила волну зрады у российских зю-патриотов. Одним из самых показательных стал пост российского рассерженного патриота Максима Калашникова. Уничтожен высокопоставленный генерал Генштаба Сарваров. Горят атакуемые эн пэ зэ. Начата война против танкерного судоходства эр эф, против буровых платформ на Каспии, против экспортных терминалов Новороссийский Тамань, нефть, нефтепродукты, аммиак. А до того была паутина с нападением на авиабазы стратегической авиации, убийство начальника войск химзащиты и конструктора крылатых ракет. эр эф на глазах проигрывает диверсионную войну, написал Калашников.
А вас только генеральські трупи наталкивают на подобні откровения, да? Не, ну дивіться, раз до вас по-другому не достучишся, ну, давайте хоть так. Следіть внимательно за своїми остальными генералами. Їх це, конечно, там особо не спасе. Но до вас так хоть, ну, хоть який-то лучик правди пробиватися буде. Так що ховайте їх. Давайте поиграем в игру сейчас. Значит, ви ховаєте свого генерала, а от давайте, от ховайте його, ми закриваємо глаза, все, сховали, ми йдемо шукати. Що, не знайшли? Тю, блін, а де ж він? Ну, нормально сховали такі. А, де, а де, де він? Генерал, ау!
Он исчез. Зеленский о генерале эр эф, который докладывал о взятии в кавычках Купянска. Российский генерал-полковник Сергей Кузовлев, который доложил главе Кремля Владимиру Путину о якобы взятии Купянска на Харьковщине, уже может быть мертв. Об этом заявил украинский президент Владимир Зеленский в интервью пи эй пи, которое было опубликовано в субботу двадцатого декабря.
А що це я не поняв, що Зеленський вместо Конашенкова подрабатує? Який, кстати, тоже генерал. Генерал-лейтенант даже, да. Кстати, куда він пропав? Интересно, а? Я как бы ни на що не намекаю, но у вас було целых чотири дня, щоб все це спростувати. Потому моя версія проста. Бухає. Бухає, обмиває звання Героя Росії, яке він получив за героїчне взяття Куп'янська. Який, ну, сам Путін ще потім раза два лично іще брав. Потому ніяких причин для беспокойства немає, як і любому другому русскому командиру, який ще подякувати небесам должен, якщо ми його знайдемо. Бо якщо його первыми найдут русские, фейерверк буде не менее ярким.
Силовики расстреляли создателя «Эспаньолы» Станислава Орлова на его даче в Севастополе. Других участников бригады задержали по делу о торговле оружием. Командира неонацистского отряда «Эспаньола» Станислава Орлова, известного под позывным «Испанец», убили при задержании на даче в эс эн тэ «Флотский» в аннексированном Севастополе четвёртого декабря, пишет Астра со ссылкой на очевидцев и видео с места задержания.
А тут я вам даже, знаєте, так подякую, бо ця Еспаньола, це, ну, це ще та заноза була.
Там нацисти ідейні такі, і їхній костяк составляли футбольні фанати, так що проблем вони там, де вони появлялись, создавали нам немало. Це правда. Так що ми не проти, що ви її самі вслед за Пригожиним і, і ліквідували. Пожалуйста, собаці собача смерть. І де, як ви думаєте, вони цю собаку потім утилізували? Вони ж не просто її під забором прикопали. Ото гадайте, де. Ну, просто напоминаю, це Росія. Духовна столиця мира. А це, ну, тупо бандюк, тупо бандитське О П Г.
В храме Христа Спасителя простились с лидером ультраправой бригады «Эспаньола». СМИ утверждают, что его могли застрелить на собственной даче под Севастополем за участие в торговле оружием.
Так именно того храм Христа Спасителя — це главный православный храм Московского патриархата. Такого издевательства над верой і такого оскорбления чувств верующих ця секта давно не знала. Хоча не факт, що воно їх і сильно оскорбило як-то. То якби якось там блаженного, наприклад, відспівували, то, ну, може, хто-то й обурився б. А такого откровенного головореза з таким откровенным бандитським душком, таким для русских святий, того і здох, як яка-то собака, яку злі менти пристрелили, но пользы вони з нього хорошенько поимели.
Основатель неонацистской Д Ш Р Г «Русич» Алексей Мильчаков выступил перед школьниками на уроке мужества. Его обвиняют в жестоких пытках и убийствах. Неонацист, основатель Д Ш Р Г «Русич» Алексей Мильчаков провел урок мужества в одной из российских школ. Фотографии мероприятия опубликовали в телеграм-канале формирования.
Та тут ви, може, не зовсім даже удачний термін подобрали. Бо дивіться, є нацисти, да, це, ну, саме по собі вже ужас-ужас. А коли ці нацисти вообще путають всякі береги, їх е, називають, ну, не дивіться на значення цього слова, просто так прийнято, їх називають неонацисти, що підчеркує там, ну, вообще. А тут, ну, понимаете, тут, тут даже, даже цей термін, учитуя масштаби цього фрукта, от, е, ну, звучить як яке-то лайтове благословення, вообще не описуюче масштаб катастрофи. І ця катастрофа діткам уроки мужества в школі проводить. Він для русских діток святий. Я от даже в страшному сні не можу собі представити, як воно потім здохне. Но його поки бережуть, хранять як ікону, бо такі сейчас в первую очередь России матушке нужны.
Романов Лайт, Доброполье, Покровский район. Сухраб Ахмедов вернулся и уже дает результаты, к сожалению, для противника. Напомню, что ранее Ахмедов уже был отстранен от командования, в том числе за большие потери при отсутствии результата при штурмах Павловки и Угледара. Фактически также бездумно гнал колоннами и группами бойцов сто пятьдесят пятой. Теперь, получив еще больше власти, он сформировал колонну из нескольких подразделений морской пехоты и состоящую из тридцати единиц техники и отправил их на убой. Последствия на кадрах. шесть танков, девять Б М П, пять Б Т Р, один БРЭМ и десять квадроциклов.
І що вас тут не устраює? Ну, красиво ж атака була. Не, реально красиво. Нашим хлопцям сподобалось. Вони говорять, так отдохнули, і давно такого улова не було. Так що вище нос победителя нацизму. Ви цю війну вообще для чого придумали?
Щоб побольше убийств всяких, да, щоб, ну, так ви своїх коли- количество двухсотых считали, ви ще раз пересчитайте. І подякуйте за це, ви ж знаєте кому. Своєму генералу, герою Росії Ахмедову, який от такий молодець, потому от я отдельно хочу сейчас звернутися до наших спецслужб. Не вздумайте його трогать, щоб з його голови ні волосинка не упала. Ви що? Він нам ще сто раз за це потім отакими атаками в колону віддячить, і за русских я спокоен. Ну, то ж такий генерал з таким реноме, такого м'ясника. Та він спокійно до пенсії потім ще доживе, здрисне куди-то там домой в свою Чечню, і оттуда ще буде поносить кровавий путінський режим. Надо тако чеченців отдельно буде предупредити, щоб не вздумали його яким-то командиром там назначать, коли русські колони палитимуть. Не надо. А если в плен, например, там попаде, чи що, немедленно отпустить, немедленно.
Из подлеца сделали вооруженного психопата. Российский контрактник, вернувшийся из плена, расстрелял семерых сослуживцев. тридцатиоднолетний контрактник Сергей Ягушев, в июне вернувшийся по обмену из украинского плена, двадцать пятого ноября две тысячи двадцать пятого года расстрелял семерых сослуживцев в поселке Каменка Ленинградской области и сбежал. Его до сих пор не нашли.
А зачем шукали? Наверное, Героя Росії дать, да? Или генеральські погони на плечі вліпить. Ну, от я не понимаю, чим він хуже остальных ваших генералов. Я вам даже больше скажу. Да він от всей остальной вашей армии ничем не отличается.
Вернувшиеся, как ветераны войны в Украине убивают и калечат россиян. Более тысячи человек стали жертвами вернувшихся с фронта военных.
Так це ще подожди, це ще ж війна не закончилась. І того, видимо, Путін і його генерали як-то не сильно спішать її заканчивать. Ждуть, щоб ми побольше цього їхнього неліквіда перемололи. Целими колонами нам його запускають, ибо знають, що якщо вся ця банда головорезів вернеться домой, мало нікому не покажеться. Там цими генералами і адміралами таку вулицю устелені будуть. А рядом такі ж вулиці устелені простими росіянами, які їм просто під гарячу руку підвернулись. І які так переживали за своїх мальчиків на СВО. Так давайте я сразу предупредю, що ми там сочувствовать чи переживати за кого-то із вас ми, ми точно не будемо. Самі жріть от це все гамно, яке ви всією своєю страною і заколотили.